Всім привіт! Ну що, зараз покажу вам, як зв'язати саму, на мою думку, офігенну фідерну снасть під названням Ранінг ріг. В тому році я почав ловити на таку оснастку і просто в неї закохався. Я думаю, у вас буде, буде таке саме. Дивіться, для неї треба всього лиш. Я все беру від флагмана, тому що заходиш до них в магазин і там все, абсолютно все є, що треба. Ось такі е, вертлюжки, потім стопорки, фідергамчик. Фідергам обов'язково, він виконує дві функції, далі вам покажу. Ну і, понятне діло, крючочки, кормушечки. Ось дивіться, теж офігенні кормушки, летять далеко, коли витягуєш, їх взагалі не чутно. Ну, давайте перейдемо к ділу. Такий монтаж немає сенсу в'язати вдома, тому що в'яжеться він дуже швидко. Дивіться, беремо бусинку, убираємо оцей вертлюжок, нам не потрібно, він нам не, не треба. Першим ділом ставимо цей карабінчик. Із-за телефона, вибачаюсь, трішки не видно, трошки довго це ділаю. Далі ставимо таку бусинку. Кажуть, що бусинка це не треба, тому що тут і так є отбойничок, але для естетики, і я думаю, все одно свою функцію воно виконує. Так, через телефон, опять же. І як то кажуть, якщо рибак вірить в свою снасть і вона йому подобається, то результат буде лучший. Далі беремо. Як бачите, ми оцю убираємо, вона не треба. І також чим я люблю, що все купляють від флагмана для цього монтажа, що все підходить одне до другого. Так, тут в'яжемо звичайним вузлом. Ось такий вузлик. Все, далі ми підтягуємо. Дивіться, тепер в чому прикол? В чому, що мені подобається ці бусинки. Натягуємо, все, у нас вертлюжок захований. Просто нічого не блистить, рибку нічого не відлякує. Далі ось сюди ми цепляємо на цей карабінчик. Зараз. Хочеться ж по-швидкому все зробити, але, ну, я думаю, потратити декілька хвилин часу, щоб подивитись на таку оснастку. Звісно, хто професіональний фідеріст, нічому новому я вас не навчу. Так, зараз. Оп. Все. От дивіться, така получилась у нас оснастка. Чом? Також я вам хотів сказати, чому я цепляю фідергам і що він має виконує дві функції. Дивіться, перша функція, звісно, це Ар- ар- арматизація. Арматизація, да. Амортизація. Коли клює риба, бачите, як він розтягується. Він мене ні разу не підводив. Чомусь раніше я думав, що, знаєте, може резинка все ж таки, може порватися, може поводок його перерізати. Ні, нічого подобного. Взагалі ні разу він в мене за минулий сезон не порвався. І також друга функція — це як відвідний поводок. Дивіться, як він виконує функцію цю. Офігенно. З кормушки він взагалі не прикасається. І за цього взагалі не плутається. Ну і, понятно, тут повідець уже. Все, ось такий монтаж. Офігенний, беріть на замітку. Рекомендую, хто таким не ловив, хто ловить петлею Гардена, попробуйте отакий монтаж. Советую. Що ж, всім дякую за перегляд. Посилання на всі ці товари будуть в описі під відео. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, я був хоч трішки корисний для вас. І всім гарного дня і скоріш фідерний сезон відкрити вже.